Друзі, всім привіт! Нещодавно я зібрав Девіда Бекхема, і в мене виникла ідея. Так як старт чергової вікенд-ліги, м'яко кажучи, пішов не за планом, і я багато в кого бачив, як відіграють ВЛ різними складами, то я вирішив перетворити мій основний склад на мадридський Реал. І включити гравців, які грають за Реал або колись грали за нього, та зіграти рівно 5 матчів за цей склад. Майже увесь склад в мене вийшов з антрейду, і я придбав лише 3 гравців. А наприкінці цього відео ми відкриємо пік на ікону. Переходимо до складу команди. У воротах Тібо Куртуа. Зліва в захисті рарний Менді, справа Карвахаль потрійної загрози. Центр оборони Мілітао з останньою еволюцією, а також придбаний Рюдігер. Центр поля і тут нас ветеран мого клубу Лука Модрич, а разом із ним Девід Бекхем. Лівий вінгер Вінісіус з його карткою гравця місяця. Справа буде ще одна ікона, а саме Луїш Фігу. Два наших нападники – це колишні легенди клубу Рауль та володар золотого м'яча Карім Бензема. Також на лаві запасних в нас будуть гравці з мадридського Реалу, але там більшість орендованих, тому основна надія на основу команди. Ми починаємо, і перший наш суперник виглядає так, ніби грати почав нещодавно, але все може бути. Перша небезпечна атака, Вінісіус проривається по флангу, наближається до воріт суперника, завдає удару, але Едерсон рятує суперника. Знов проводжу атаку через лівий фланг, Вінісіус віддає на Бензема, той пробиває, але знов голкіпера. Відповідь суперника – потужний дальній удар Росіцький та сейв Куртуа. Після чудової контратаки нагода була у Бекхема, але знов голкіпер на місці. Ще один удар Рауля і черговий сейв Едерсона. Підхоплює м'яч Менді після жахливої помилки суперника, віддає на Віні, той далі на Бекса і рахунок відкрито. За рахунок індивідуальної гри за Вінісіуса зміг розхитати суперника, але Рауль забити не зміг. Я заробляю небезпечний стандарт і майстерним ударом забиваю ще один гол. А згодом я бачу забігання Бензема, і той без проблем робить рахунок 3-0. Після третього голу суперник розвалився, і я з легкістю зумів обіграти і забити четвертий м'яч. В наступній атаці оборона суперника знов провалюється, і я з легкістю забиваю ще один гол. Цей гол змусив суперника вийти з матчу, а у нас є перша перемога за королівських гравців. Другий суперник і його склад виглядає краще, ніж у попереднього, але нічого особливого. Перша атака суперника в матчі, він з легкістю проходить за Де Йонга мій захист, віддає на порожній, але Модрич підстраховує. Одразу контратака, вивожу Віні на удар, але сейв Куртуа. Тепер вже я ловлю контратаку, але з ударом Бербатова впорався мій голкіпер. В наступній атаці я з легкістю обігрую захист суперника Девіда Бекхема. Пробиваю трівеллою та відкриваю рахунок. Чудову нагоду мав відігратись мій суперник, але Куртуа зіграв надійно. Намагався я перекрити Колера, але все ж пропускаємо гол після кутового.
Одразу швидка відповідь і черговий сейв голкіпера. Суперник продовжував атакувати лівим флангом. Далі вже удар блокує Рюдігер, в суматосі м'яч знов в ногах у Бербатова, той віддає на Нкунку, який з розвороту від штанги забиває, і я програю 1-2. Але радість суперника була недовгою, протягую м'яч Раулем, віддаю на Бензема, і той спокійно забиває в ближній кут. Подача Бекхема з кутового, удар Мілітао, і я вже попереду 3-2. Мав нагоду забити ще, але знов сейв голкіпера. Перший тайм 3-2, поки попереду. На початку другого тайму мій Куртуа рятує команду. Я довго не міг вскрити оборону суперника, перший удар і знов голкіпера. Чергова подача Бекхема, удар Рауля, і я забиваю четвертий гол. А вже в наступній атаці віддаю чудову передачу Модрічем точнісінько на Луїша Фіго. Маю багато вільного простіру, обігрую голкіпера і ставлю крапку в матчі. Суперник розуміє, що не відіграє 3 голи за 10 хвилин і виходить з матчу. Друга перемога поспіль, і ми набираємо оберти. Третій матч, і склад суперника знов не виглядає потужним. Перша атака в матчі, бачу вільного Луїша Фіго, якого ніхто не зустрічає. Далі виконую недоречну передачу, захисники намагаються винести м'яч, одразу три відскоки і удар Рауля вище воріт. Розіграє удар від воріт суперник, а далі Бензема зміг відібрати м'яч у Ван Дейка та відкрити рахунок. Чергова помилка суперника дозволила мені вийти віч-навіч з голкіпером та легко забити другий м'яч. Не пройшло й трьох ігрових хвилин, як знов провал оборони суперника, я забиваю третій гол за Бекхема і одразу бачимо паузу та чергову легку перемогу для мене. Після трьох зіграних матчів ми трохи покращили загальну статистику вікенд-ліги, але попереду ще два матчі гравцями Реалу. Четвертий суперник і його склад виглядає потужно. Перша атака, удар Фігу і Куртуа на місці. Одразу моя відповідь, розхитую Девіса на фланзі, віддаю на Бензема, сейв, і Віні вчасно зіграв на добиванні. Ще одна моя атака, з легкістю проходжу Раулем весь захист, але не переграю голкіпера, і Бекхем влучає в порожні ворота. Знов була нагода забити Раулем, але просто не влучаю по воротах. А далі я роблю прикру помилку, і суперник відігрує один м'яч. В наступній атаці я незграбно граю в захисті, і рахунок вже 2-2. Але зібравшись, роблю сольний прохід Вінісіусом, а далі Бензема забиває в порожні ворота. Під кінець тайму черговий шанс для Рауля, і я зміг забити. А наш суперник вирішує, що більше не зможе нав'язати боротьбу, та це четвертий матч, який ми не дограли. Наступним на нас чекає суперник з України на чолі з Шевченко в складі. Перша атака, і пропускаю швидкий гол від Зідана. Але одразу проходжу від центру за Рауля та зрівнюю рахунок. Далі суперник помиляється в обороні, і я виходжу вперед завдяки голу Каріма Бензема. В наступній атаці Фігу віддає на Рауля, і той спокійно забиває третій гол. Суперник швидко відповідає ударом Гріліша, але поперечина рятує мене, а далі ще один удар Гріліша і м'яч в сітці.
Знов атака суперника прибирає мене Шевченко та зрівнює рахунок. І тут же поплив трохи я. Суперник проводить чергову атаку Грілішем, проходить трьох моїх гравців, віддає на Зідана, далі на Жюлі і рахунок вже 4-3. У другому таймі я заробляю пенальті, яке успішно виконує Девід Бекхем. Але в наступній атаці суперник знов виходить вперед. Ще одна атака суперника, подача Зідана, удар ножицями Шевченко і черговий гол у мої ворота. Так як я вже пішов в атаку, провал в моїй обороні, суперник переграє Куртуа та знову забиває. Але час ще був, і я зміг скоротити відставання. Хоча то було ненадовго, бо знову пропускаю. А потім ще один гол від Шевченко. Я все ж знайшов трохи часу та зміг забити ще, але той гол вже нічого не вирішував. Підсумок матчу 9-6 і перша поразка в п'ятому матчі. Зігравши 5 матчів гравцями Реалу, я зміг перемогти 4 рази та один раз все ж таки програв. Догравати я буду вже іншим складом і переходимо до нагород. Так як я відіграв 9-11, нагороди за шостий ранг. Два піки 84+ приносять нам Росіцькі та Чуамені. Трохи є паків не лише за ВЛ, тому найцікавіше зараз побачите. Відкриваємо Ultimate Pack. І він приносить нам Росіцький, але його ціна лише 70 тисяч. 81x11 приносять нам знов Росіцький, але вже це його мала версія, і це в мене буде дублікат. Пак 86x3. І тут ми одразу бачимо інформа, але це Каземіро, а за ним Жергова 87-го рейтингу. А також в паці рарний Деліхт. 84x7 приносить нам подвійний walkout Едерсон разом з Лео Мессі. А всередині на нас чекає герой Кіна. А тепер головний пік на сьогодні. Легенда 88+. Не той бразилець, якого б хотілось, але Зіко за 2 мільйони то є дуже круто. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Не забудьте поставити лайк та до зустрічі!